Ну і от про це, зокрема, і не тільки, далі вже будемо говорити з колишнім співробітником Ес Бе У і експертом Інституту майбутнього Іван Ступак з нами на зв'язку. Пане Іване, я вас вітаю і слава Україні!
Добрий день, студії, вітаю вас, героям слава.
І смерть клятим ворогам. Та.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, от лунають припущення про те, що тих ракетних масованих ударів, яких росіяни завдавали по Україні напередодні, і тих ракетних ударів, які було завдано сьогодні, вони відрізняються.
Так точно.
Мовляв, інша тактика. Наскільки ви з цим погоджуєтесь?
Ну, дивіться, в чому головна тактика? А тепер всі карти в руки отримав Суровікін. Він тепер командуючий, як вони там призначили, перший офіційний командуючий цією військовою операцією в Україні від Російської Федерації. До цього вони всі були якісь там ноунейми, незрозумілі, а тут його вперше так офіційно призначили. І він до цього, до цього часу опікувався південним напрямком України, як вони кажуть, направлення юг, да? І одночасно все, що ми повинні про нього знати, він командуючий військово-космічними силами Російської Федерації. Тобто людина обізнана виключно на ракетах. Все, що він знає, це те, що літає і несе зброю, смерть, вибухівку. І ось це він е- швиряє в організм України. Йому здається, що Україні терміново не вистачає ракет, і ось він їх посилає, висилає. Тепер в нього є вся повнота влади, і він просто, от, я даю команду відправити шахіди, такі шахіди, сякі шахіди, ракети, калібри, там, ті ха, там, різні модифікації. Тобто він тепер комбінує так по своєму баченню, як йому здається, це буде найбільш ефективно. І головне, вислужитися перед Кремлем, оскільки а, він ж там в своєму одному інтерв'ю сказав, що на нього там дуже покладається велика відповідальність, він не хоче, а, як кажуть, там подвести, да, там партію, а, і тому він зараз відпрацьовує це все.
Тобто це означає, що якщо вчора було вісімдесят, сьогодні було сорок, то завтра буде що, двадцять? І так на зменшення, чи тут тактику важко прослідкувати?
Поясню чому. Ракет в них дійсно небагато. Я не скажу там, ну, десять одиниць, сто десять одиниць, а їх дійсно на порядок менше, в рази менше, ніж їх було в лютому місяці. Це факт. По-друге, вони намагаються, ми ж бачимо, комбінують старі ракети з новими ракетами, плюс також ще з цими дронами, шахідами. Тобто така велика комбінація, вони намагаються частково прощупати, де знаходиться українське П П О, викинути туди всяке сміття, щоб виявити наше П П О, по можливості вразити його, по можливості обійти і влучити безпосередньо в ті об'єкти, які їх цікавлять.
Друга велика складова. Вони намагаються відновити свій запас ракет, які в них є, але проблема з начинням, тобто з електронікою. Якщо їм вдалося десь привезти умовно в валізі, там десь, не знаю, з, з країн Азії, там, валізу мікросхем, вони скомпонували десять ракет, там, накопичили їх, вишвирнули в Україну, є там десь на підході, ще швирнули. Тобто все, що є, вони зараз кидають і в очікуванні, що там підійдуть якісь нові запчастини, щоб можна було ще раз швирнути. Тобто тут уже йде розмова про те, що є, те кидаємо.
Але, тим не менше, вони ціляють куди? Вони ціляють в об'єкти критичної інфраструктури, вони ціляють в наші ТЕЦ. От, наприклад, говорять про те, що все вже цілі на сьогодні всі вражені, виконали все, що планували собі виконати. А в цей момент, ви знаєте, я якось дивлюся на наше просування, зокрема в Херсонській області, розумію, що ну, там, наші Збройні Сили України точно від тривоги не ховаються, вони продовжують робити свою справу. Таким чином, вони що? Вони намагаються просто відволікти увагу, чи це і є сама ціль? Просто знищити всі ТЕЦ і там, вони ж говорили про те, що Україна замерзне, то виходить, що саме над цим вони зараз працюють?
І трохи доповню Катіне запитання, тому що от з дивного і Путін визнав, що б'ють по об'єктах енергетичної інфраструктури, і Міноборони Р Ф сьогодні так само відзвітувало. Тобто, виходить, мало не вперше вони тепер визнають, що вони б'ють по нашій енергетиці. До того вони запевняли, що виключно по військових об'єктах цілять.
Я поясню, ми також з вами в ефірі це проговорювали, мабуть, місяць тому. Ми попереджали про цю історію, ну, не каркали, але попереджали. Вони намацали, росіяни намацали таку паличку-виручалочку, яка їх зараз буде виручати від усіх провалів на фронтах. Пам'ятаєте, коли був розвал фронту в них, коли фронт трішечки в них впав в Ізюмі, да, вони там перегруповувалися, а їх там воєнкори, а, пропагандисти, росіян, ну, російські військові, вони їх просто вигризали зсередини, там на Путіна вже чіплялися, як так, що відбувається. І тут вони роблять удар по Харківській області, знеструмлюють Харків, Суми, Полтаву, Дніпро, і все. І от ця напруга внутрішня, в этом, як, як вони кажуть, глубинному народі, вона вся зникла. Тобто всі поразки на фронті, вони якось нівелювалися і навпаки навіть, оце ми хахлам вирізали, оце ми зробили. Тобто всі забули про військову складову, і тепер всі росіяни бажають, переважна чисельність бажає, щоб Україна змерзла, <clears throat> не було води, газу. І Кремль вловив цю струю. Він намагається бути серфером, опанувати. Він зрозумів, що саме отакі удари, вони будуть давати йому найбільше дивідендів. Навіть не чергове якесь захоплене місто українське або, <clears throat> не знаю, знищений якийсь військовий об'єкт, саме цивільне.
Е- Кремль розуміє, що для глибинного народу російського важливо вразити десь в Києві щось цивільне, щоб українці страждали, бачити їх сльози, кров. І це задовільняє росіян, вони кайфують від цього. І тепер Путін, звісно, визнав, каже, ми будемо бити по цивільній інфраструктурі. Можна подивитися їх пабліки, вони там просто в екстазі, вони аж палають, як класно, наконец-то, хахли ридають. Тобто він визнає ще раз, і він буде це бити, оскільки на фронті перемог не буде точно, будуть лише такі ось потрапляння в цивільну інфраструктуру. Я вам скажу більше, що коли їх виженемо з України, вони, знаєте, що скажуть першим чином? Зате ми їм так врізали, вони таке отримали.
Вони вчора дуже тішилися тому, що е, виклав мер Львова пан Садовий, і вони е, перепощували там, зокрема, Скабєєва, шістдесят минут, вони оце люблять, вони перепощували Львів без світла і казали, а, добро пожаловать в каменный век, українці. Ну, певно, так вони саме казали, тому що саме так вони ставлять чомусь наголос і досі. Е, і ви знаєте, я дивилась на це все, і єдиний коментар, який в мене з цього приводу є, так хочеться сказати, ну, що значить добро пожаловать в каменный век? Живіть в своєму каменному векі самі. Ми, якби, вчора у нас світла не було, а на, на вечір воно з'явилося, або на ранок сьогоднішнього дня ми все відновимо. Питання в тому, що це ви там в своєму кам'яному віці камінчик об камінчик е, шарпайте і добувайте собі якусь іскринку, а ми туди якби і не збираємося потрапляти, розумієте?
Дивіться, я вам, я вам так навіть скажу, дивіться, все, що от воно росіяни знищили, то, знаєте, як, все, що можна відновити за гроші, то просто розходна частина, розумієте? Це просто, ну, треба трішечки більше грошей. Зрозуміло, там є втрати людські, це, ну, безповоротні втрати, але все і решту можна відновити, то не проблема. Ми сьогодні бачили там, от ви правильно зазначили, у Львові, там, хоп, ну відновили там, я бачив в новинах, дев'яносто відсотків, да, місто вже з електрикою, да, там є проблеми окремі. В Дніпрі, наприклад, вчора була та велика вирва, да, в центрі міста, сьогодні вже асфальтом закатали. В Києві а, те ж саме. Ну, тут, ну, все відновили, все відновимо, день, два, три, тиждень. А росіяни як жили в кам'яному віці, так вони і продовжують жити.
Ну, бачите, вони ж звідти вибиратися не збирають, кажуть, добро пожаловать.
Так вони тут провели світло, інтернет, і їм там подобається.
Та який інтернет, підождіть, то ви щось далеко заглянули в їх кам'яний вік.
Ну, вони ж ну, вони пощать, вони ж телеграм в них є поки що, поки що не викладають.
Пане Іване, зацитую очільника білоруської ка де бе на прізвище Іван Тертіль. Так от він каже, що переламним моментом у цій війні буде період з листопада до лютого. Каже, от саме з листопада, мовляв, і почнеться ключова фаза війни. То допоможіть, будь ласка, зрозуміти, чому він так вважає, ну і що такого ключового, на думку білоруського ка де бешника, має статися взимку.
А я поясню вам. По-перше, ну ми бачимо Білорусь останніми днями, воно так сильно качається. Так Лукашенко сильно качається. Його то, то переконують вступити в війну, то він відмовляється. Ну, тобто, ну, він не впевнений в своїх діях. Тепер, що дуже цікаво, Білорусь почала постачати свою важку техніку в Російську Федерацію. Вона почала постачати свої а, системи озброєння, артилерійські снаряди, інші там набої, вибухівку до Росії. Тобто, щоб Росія використовувала це для війни в Україні. Таким чином, Росія закриває свої потреби в а, важкій техніці, в різному озброєнні, яке не змогло компенсувати за рахунок постачання там з країн Азії, з Африки. Вони шукали цей паралельний імпорт, навіть в Північній Кореї вони шукали, але там шиш нічого не отримали. Кім Чен Ин виявився більш таким обережним, а не таким відбитим диктатором, як оці двоє Лукашенко та Путін. А, і ось Білорусь приймає участь у війні тим, що постачає техніку. Я ще раз хочу нагадати, там білорусам навіть, які вас дивляться, що а, Лукашенко таким чином не уникає відповідальності. Він є співучасником злочину. Це а, загально прийнята кримінальна практика в будь-якому кримінальному кодексі, кримінально-процесуальному кодексі. Є визначення, що таке посібник. І Лукашенко підходить туди сто п'ятнадцять відсотків, тому він від цього не спригне. Сказати, що я маленька людина, мене на мене тиснули, я дав, що він хотів, але я ж люблю українців, не хочу з ними війни. Тобто КДБшник що сказав? Що ми, ну, між рядками, ми вдаємо Росії військову техніку, і таким чином вони сподіваються, що це буде саме тим переламним моментом, що зможе зламати Україну, українське, а, українську силу, українську техніку, яка є, перемолоти. Але я дійсно впевнений, що це, ну, не відпрацює, не спрацює.
Пане Іване, а що ж тоді з планів оцих от росіян розгорнути в Білорусі сто двадцятитисячне своє військо? Ну, тобто, якщо Лукашенко зараз віддає свою техніку, свої боєприпаси, от сьогодні черговий ешелон було відправлено, а наша розвідка каже, що найближчими днями взагалом планується іще тринадцять залізничних ешелонів з боєприпасами і технікою відправити з Білорусі до Росії, то на базі чого те сто двадцятитисячне угруповання буде формуватися, чим воно буде озброюватися, якщо Лукашенко все, що має зараз, віддає Путіну?
Спробую пояснити. Дивіться, в Росії з дві тисячі десятого року не існує військових частин, на базі яких можна було проводити навчання мобілізованих, ну, мобілізованих людей на випадок мобілізації. То вони всі були закриті, розформовані. І зараз, ну, ми бачимо там, ну, сотні відео, мабуть, де вони там жаліються, ці чмобіки, що ось ми там в полі живемо, в лісі живемо, десь якісь там, а, в якомусь шпиталі живемо, десь, я не знаю, там, гуртожитку, але не в військовій частині. То немає де їх розміщувати. Мені здається, таким чином, перше, По-перше, Білорусь постачає Росії військову техніку, а по-друге, надає свою базу військову, ну, свої бази, ну, загальну базу, для того, щоб російські мобіки могли розміщуватися, проводити тренування а, в нормальних умовах, ну, наскільки це можливо, що там казарма є, їдальня є, полігон, плац, там, ну, траву пофарбувати, щоб, ну, як зазвичай в армії це відбувається, щоб вони могли там тренуватися, а потім, коли вони пройдуть злагодження, вони будуть знову відправлятися в Російську Федерацію і кидатися там на певні там напрямки, які Росія буде вважати за доцільними. Тобто це більше тренувальна велика база, де можна розмістити, натренувати військових для подальшої війни в Україні.
Тобто Лукашенко і далі хоче надавати от такі послуги. Він казав, що ми беремо участь у війні, але потім поточнив, що ми ж, мовляв, лікуємо, значить, як він сказав, лікуємо поранених росіян і ми надаємо притулок українським біженцям. От так він визначив участь Білорусі у цій війні. А тепер він хоче ще і тренувальні такі послуги їм надавати.
Так точно, він ж казав, то правильно, лікують. До речі, секундочку, коли росіяни вийшли з Київської області, нагадаю, вони ж там окопувалися в Рудому лісі, де там не можна, за висновками фахівців, знаходитися на найближчими двадцять чотири тисячі років, ну, оскільки там дуже великий радіоактивний фон, вони ж там окопувалися, і потім саме Білорусь надавала їм першу медичну допомогу цим опроміненим військовим, а, там їх лікувала, що з ними потім сталося, це невідомо, але, тобто, Білорусь веде, ну, Лукашенко, він веде себе просто як посібник злочинців. Путін робить цю криваву роботу, а Лукашенко, він просто, знаєте, буквально витирає кров, протирає ніж, там, да, там вимиває, вичищає, подає знову Путіну, там прасує йому одежу.
На хазяйстві.
Так точно, він, да, домогосподарка, яка там з милом попрасувала, на, Володя, я ти це попрасував, іди далі воюй. Хоча, а я ж не приймаю участь, я ж маленька людина. То, ну, це цинізм оцих двох людей. Це минуле просто Європи. Він повинен, вони повинні вже давно відійти і від політики, і, ну, ладно, не буду в ефірі це казати, просто від політики взагалі і сісти на лаву підсудних.
Але ж якщо дійсно Путіну вдасться розгорнути там в Білорусі сто двадцятитисячне своє військо, то проти тих сорока п'яти тисяч білорусів, білоруської армії, ну це ж фактично вже просто визнання окупації Білорусі. Ну тобто що, наступним кроком буде, якщо буде злий на Лукашенка, то він Лукашенка просто миттєво у відставку відправить, і Лукашенка не матиме жодного способу, жодної можливості навіть захиститися від Путіна.
Ви знаєте, мені здається, що сто двадцять тисяч – це не одномоментно. Не так, що сто двадцять привезли тисяч і розмістили. Це, це число, і воно буде там дрібни, ділитися на якісь там частини, не знаю, там п'ять тисяч, по шість тисяч, відправлятися в Білорусь, навчатися, проводити злагодження, там їздити на БТРах, там стріляти там з калашів, з гранатометів, з мінометів, і потім відправлятися в Росію. Потім нова партія. Білорусь просто не настільки велика країна, щоб можна було розмістити таке велике число. Тобто вся армія там сорок п'ять тисяч, да?
боєздатна, але ж, ну, військових частин там, ну, не набагато більше. Тобто, і мені здається, що там десь, ну, три-чотири тисячі за раз можна розмістити, відсотків десять, є такі можливості. І дивіться, що Лукашенко надає навіть закинуті аеродроми, там Лунінці, да, там іншу закинуту е, військову інфраструктуру з часів ес ер ес ер у користування росіян. Тобто хай беріть, відновлюйте, там асфальт кладіть, да, там будуйте якісь будинки. Е, важко сказати, скільки таких об'єктів, але точно, що ну, сто двадцять тисяч він одномоментно туди не може загнати і розмістити.
Пане Іване, давайте е, повернемося до теми оцих от ракетних обстрілів, тому що ну, є розуміння, що все-таки вони точно будуть продовжуватися. Суровікін продовжує командувати цією армією вторгнення. Ну, тобто, е, на вашу думку, от е, чи змінилося ставлення союзників щодо наших оцих от е, прохань все-таки допомогти нам закрити небо? Від російських літаків ми це змогли зробити, а тепер і від російських ракет. Ми почули, що і Німеччина пообіцяла нам оперативно найближчими днями нарешті надати е, Toyota ай ар ес ті. Ми почули розмову телефону Зеленського з Байденом, і Байден сказав, що дасть е, сучасну цю протиповітряну оборону. Менше з тим, завтра буде Рамштайн. Що ми почуємо на Рамштайні щодо цієї протиповітряної оборони? Чи будуть там нам якісь конкретні обіцянки? Чи прийде нам щось в достатній кількості, щоб ми змогли закрити своє небо вже від російських ракет?
Ну, звичайно, це дуже цинічно казати, але ну, я хочу, щоб ну, всі глядачі зрозуміли, що саме ну, завдяки, ну, в лапках, таким ось ударам, як робить Путін там по центру, і Львов, і Київ, і Дніпро, там багато інших, е- Україна повертається на перші шпальта е- всіх видань світових. Ну, адекватно. Зрозуміло, що в Сирії ми не з'являємось, в Північній Кореї теж не з'являємось, ну, я думаю, нам від цього легше. Але от мені сьогодні скидали фотографію Нью-Йорк Таймс на першій шпальті, велика фотографія, ой, не пам'ятаю, чи то Київ, ну, ну, ну Україна, от після цих ось ракетних великих ударів. А, влучили росіяни, у, здається, в консульство Німеччини в Києві, тобто німці на собі відчули, що це таке. Я впевнений, що багато німецьких працівників, вони, скажімо так, трішечки, скажімо так, злякалися від цих ударів. Я розумію, що вони написали безліч доповідних, шифр Телеграм, центр, як це відбувається, ну, різними там каналами, каналами розвідки, каналами там дипломатичними, офіційними. Американська е, дипломатична установа теж зробила, те ж саме відправляла е, в Вашингтон. І я впевнений, що зараз в містах цих, ну, в Вашингтоні, Берліні, просто переглядають це своє відношення до України, до програми е, забезпечення України таким ось засобом протиракетної оборони. Вони дійсно, ви правильно виставляєте, Ель Парі, да, Блумберг, там багато чого.
Я впевнений, що на Рамштайні це питання буде number one з приводу не просто хто більше пообіцяє, а хто перший поставить Україні ці системи. Я впевнений, що навіть, ну, і Вашингтон, не просто навіть, а Вашингтон, він а, когось, ну, якусь країну, яка в очікуванні цих протиракетних систем, ну, там, не знаю, Саудівська Аравія, ще хтось, він їх попрохає просто почекати в черзі, оскільки Україна, передусім, її Україну треба забезпечити щонайменше, щоб були в безпеці консульські установи цих держав, які знаходяться в Україні, фронтові об'єкти великі. Тобто я впевнений, що найближчим часом можна очікувати постачання реальних класних систем протиракетної оборони.
Знаєте, ви сказали, що це дуже цинічно пролунає, що завдяки Путіну ми повертаємося на перші шпальти е, світових ЗМІ. А я продовжу вашу думку. Знаєте, я подумав, що Путін іще й певний фальшстарт зробив з обстрілами наших генеруючих станцій, які генерують електрику. Бо якби він зробив це взимку, коли ми електрикою ще й грілися би, ну у разі, якщо він перекриє нам газопостачання, і ми змушені будемо економити газ, і в нас будуть холодні батареї, і ми будемо догріватися електрикою, то от якби він взимку такого масованого удару завдав, оце була би справжня нам катастрофа. Але він зробив це зараз, поки ще тепло.
А ще
Так би мовити, з його боку це був фальшстарт, але нам і нашим союзникам це було розуміння, що Путін готовий до такого вдатися.
так, точно, ви все вірно кажете, а я ще вам скажу, доповню трішечки. Він зробив ще фальшстарт, коли почав обмежувати тиск газу в цих а, північному потоці там один, да, там почали гратися цим газовим вентилем. Якщо б вони почали гратися саме зараз, то Європа була просто в заручниках, там був би дійсно аут енергетичний, вони були просто в колапсі, були б залежні від а, Путіна. А так він це зробив ще влітку, тобто був час там підлаштуватися, десь зменшити якісь а, споживання якимось підприємствам в першу чергу, десь а, тут з Норвегії, да, там газ йде, з Катару, з Алжиру вони там постачають. Тобто цей час зараз, поки тепло, можна ще порієнтуватися і накопичити газ в своїх підземних газосховищах. Якщо я не помиляюсь, Європа десь на дев'яносто відсотків вже забезпечила свої газові а, сховища природнім газом, і цього, наскільки я знаю, цілком достатньо, щоб пройти зиму. Так, там десь можуть бути, ну, ексцеси, пікові режими споживання, але Європа точно не змерзне. Окей, там взимку їм доведеться в квартирах одягати там кофту, теплу кофту одіти. Ну, я думаю, це не дуже критично. Росіяни просто дуже роблять великий маркетинг, коли намагаються зля- злякати європейців, оці відосики, да, що там зима вже близько, да, там час переїжджати до Росії. Ну, слухайте, ну в Європі не такі морози, як там в цьому Магадані, не знаю, там во Владивостоку, або там на Ямалі, не мінус сорок. Ну окей, там у Відні, там.
Європа може дозволити собі їхати відпочивати в теплі краї і спокійно собі переносити в цю зиму, закрити на замочок двері і поїхати, що не може зробити Росія.
Абсолютно вірно.
Абсолютно вірно, підтримав вас. Тобто вони це може дозволити поїхати на три місяці в Таїланд або, не знаю, на Балі і там просто просидіти і повернутися вже там в березні, в квітні місяці і сказати: чао, ми тут.
Ви знаєте, пане Іване, я сьогодні прочитала, що до німців таки, здається, почало доходити, що глава оборонного комітету Бундестагу каже, що вести перемовини з російським диктатором більше неможливо, і назвала а, Путіна і його поплічників бандою терористів. Нарешті, хочу сказати, таки, бачите, не лише до нас то доходить. Дякуємо вам наразі.
Дякую вам дуже.
Я нагадаю, колишній співробітник Служби безпеки України і експерт Інституту майбутнього Іван Ступак був з нами на зв'язку.